Вітаємо вас, дорогі друзі, на каналі Церкви Надія. Сьогодні розмова про вивчення Біблії в групах. Останні п'ять років в нашій церкві був запроваджений особливий метод вивчення Біблії, який ми не практикували до цього, бо раніше у нас були лекції, семінари і таке інше. Але якось нам вдалося познайомитися з іншою методикою, яка дуже відрізняється, і основою цієї методики є принцип обговорення. Тобто кожен має право висловлювати свої думки. Я хотів би сьогодні порозмовляти з одним із учасників груп, які відбуваються. Це представник молодшого покоління, наш брат Ілля, який в більшості практикує цей метод в молодіжному служінні, тому я думаю, що ми про це і більше його розпитаємо. Ну і також його особисте відношення, враження, ну і таке інше. Тому, брат Ілля, ми вітаємо тебе в нашій студії, на нашій сьогоднішній програмі.
Вітаю.
І давай ми почнемо з такого простого питання. Як ти особисто сприймаєш таку методику вивчення Біблії, як метод обговорення?
Дуже позитивно. Е, тому що такий метод, він розширює уяву на те чи інше місце писання. Буває, одна маленька чиясь думка, вона може розвити в тебе уяву набагато більше, чим, чим ти сам можеш це е, усвідомити або зрозуміти те місце писання.
Угу. Е, ну, ти буваєш е, учасником наших дорослих груп і, е, мабуть, в, в основному, не в основному, але е, ти завжди є учасником молодіжних груп. І ось мені цікаво, а як молодь сприймає ось такий метод вивчення Біблії?
Е, в молоді буває дуже такі запеклі дискусії на рахунок тих чи інших місць писання, тому що вони е, розуміють його зі своєї сторони. І старша молодь більш вже е, в тих чи інших питаннях обізнаніша, і вона якби направляє. І я думаю, що це дуже добре, тому що в молоді, в молодшій молоді вже з, з тих маленьких років йде правильно сформована думка на ті чи інші місця писання.
Угу.
Не те, що вони почули або побачили, десь вхопили зі світу щось, щось самі придумали, а те, Ту істину, яку Бог заложив туди, вони вже розуміють це з, з, зі слів старшої молоді, скажімо.
Тобто, іншими словами, через цю методику ми ніби передаємо досвід старшого покоління для молодшого покоління.
Так, так.
Ми передаємо наше розуміння, наші переконання, наші життєві історії. Тобто практичне християнство ми показуємо через от, звичайний процес вивчення Біблії. І молодь це спостерігає, і вони вчаться від нас.
Так, так. Насправді, ми, ну, це в нас одне із служінь вивчення Біблії є в молоді. І ми, чесно кажучи, ну, просто хотіли спробувати, чи воно піде, чи воно зайде, скажімо так, молодіжним словом. Але насправді воно, ну, дуже хорошо пішло.
Добре, а от таке питання, мабуть, більш особисте. Ми говоримо про вивчення Біблії, ми, ми говоримо про те, як це все працює, як це відбувається. Питання таке, як вивчення Біблії особисто впливає на твоє життя? Як воно змінює тебе особисто?
Ну, так як я вже говорив, що коли ти сам читаєш Біблію, ти е, не до кінця можеш зрозуміти те, що там написано. А коли ти приходиш і різні люди, вони обговорюють питання і тебе наштовхують на ті думки, на які ти, буває, ну, взагалі не подумав би, що ось насправді воно ось так. Насправді ось ця істина заложена, а не та, яку ти думав собі.
Угу. А чи можеш ти пригадати якийсь особливий момент, де ти читав Біблію, е- чи то сам вдома, готуючись до групи, бо наш метод якби передбачає е- особисте вивчення Біблії і обговорення її в групі. Чи це, можливо, відбулося на групі, на групі, де ти зустрівся з якоюсь конкретною істиною, конкретним текстом з Біблії, і для тебе це було як відкриття, і це відкриття, воно спонукало тебе прийняти конкретне рішення, що ось я так думав, а тепер я е, змінюю свою думку, я так поступав, а тепер я зрозумів, що я буду по-іншому жити. Ну, чи був в тебе якийсь такий особливий момент істини, з яким ти зустрівся під час вивчення Біблії? Чи особисто, чи на групі?
Ну, насправді, коли ти готуєшся до цього, то ти досліджуєш слово. А коли ти просто читаєш деякі уривки, ти не так глибоко можеш розуміти. Що, що я для себе взяв, то це коли я читав десять заповідей.
І я не, не до кінця завжди розумів їх. Е, будь-яке слово, там, не вбивай, не чини перелюбу, е, будь-яка заповідь, ти просто поверхнево так розумієш і все. А коли ти досліджуєш в групах це, воно настільки в тебе розширює уяву, що е, це може бути не буквально сказано, або як це в практичному житті застосувати. Не чини перелюбу, не вбивай, не пожадай. Як це, як це в, в, на практиці використовувати? І це насправді для мене було дуже корисно, що я всі майже заповіді зрозумів трошки по-іншому, трошки глибше.
Тобто, як вони працюють на практиці.
Так.
І, до речі, я думаю, що це один із, одна із серйозних переваг методу дискусії, це е, саме, саме в тому, що Боже Слово, воно, е, ми його бачимо в практичному світлі. Ми не просто бачимо теорію, історію, географію, якісь історичні дані, ну не без того, що ми розбираємося і в таких деталях, але ми проводимо паралелі з нашим життям, і ми бачимо, як практично застосовувати Боже Слово.
Так, так.
Навіть вивчаючи стародавні книги Старого Заповіту, от Вихід, Левит, і е, здається, ну а яке це має відношення до нас? А виявляється, що має. Виявляється, що ми там бачимо певні принципи, закладені Богом, які універсальні, які працюють завжди, які працюють сьогодні для нас, в наш час. І ми їх бачимо. І для нас це як відкриття. І це нас оживляє, це нас підбадьорює, це показує, що Боже Слово, воно богодухновенне, воно корисне, воно нас навчає, воно нас підбадьорює, воно нас наставляє людей, які живуть у двадцять першому столітті.
Так. Це фундамент щасливого життя.
Добре, чудово. А, ну і, мабуть, останнє питання – це от чи тобі запам'ятались якісь особливі моменти, які відбулися під час вивчення Біблії, чи то дорослі, чи то молодіжні групи?
Ну, насправді, мені дуже е, сподобалось, скажімо так, передісторія вивчення Біблії. Це криголам.
Ага.
Дуже цікаве питання, які, е, на які сам собі, буває, не завжди знаходиш відповіді. Але слухаючи інші історії, ти починаєш усвідомлювати, що і в тебе таке було, і в тебе таке чудо було, і там тебе Бог благословляв, і, і про те можна розказати. Е, зазвичай ми можемо сприйняти ті чи інші, інші питання просто як, як е, як має бути. Але це була Божа рука, це було Боже благословення, це був Божий захист.
Тобто приходить якесь особливе усвідомлення, що е, те, про що ми говоримо, це насправді безцінний досвід, який або хтось пережив, або ми самі це пережили.
Так.
І, можливо, ми на це не звертали увагу, але в світлі цього питання ми побачили, да, дійсно, це, це Боже чудо, це, це не випадковість, це щось таке е, особливе, що ми пережили і можемо поділитися з іншими.
Так.
І це, мабуть, ще одна із переваг цієї методики, що е, обговорення питань примушує людей мислити, причому глибоко мислити і аналізувати своє життя. І інколи діставати з свого життя такі речі, які виявляються безцінним скарбом. Ну, от, і хтось почує, і це підбадьорює його. Ми когось почуємо, це підбадьорює нас, це дозволяє нам в вірі рости, дозволяє нам ставати більш зрілішими в вірі і а, розуміти більш краще речі, з якими ми зустрічаємося в житті. Ну, якось так. Тому, дорогі друзі, сьогодні в нас була розмова про вивчення Біблії в групах, яке відбувається безпосередньо в церкві Надія. І, до речі, ми запрошуємо кожного, хто ще не приходив на ці групи. Ми завжди раді вас бачити, і ви ніколи не пожалкуєте, коли будете учасниками групи обговорення. Ви зможете почути інших, ви зможете прийняти участь і самі, задати, поділитися своїми думками, задати свої запитання. І повірте, ви візьмете багато користі, практичної користі. Це не лише знання Біблії, але це досвід християнства на практиці. Тому ми на цьому завершуємо нашу програму, наш ефір. І дякуємо, що ви були з нами і вислухали нас до кінця. Нехай Господь береже вас, особливо сьогодні, в ці важкі часи війни.
Амінь.